Вітаю! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. За яким кодом класифікації доходів бюджету резидент Дія Сіті сплачує П Д Ф О за ставкою вісімнадцять відсотків при виплаті доходів, які не належать до фонду оплати праці, наприклад, лікарняні? Розглянемо відповідь податківців в базі ЗІР категорії сто три нуль сім. Податківці зазначили, що наказом Мінфіну про бюджетну класифікацію від чотирнадцятого січня дві тисячі одинадцятого року за номером одинадцять затверджено класифікацію доходів, згідно з якою, зокрема, сто десять десять чотириста призначений для П Д Ф О, що сплачується податковими агентами із доходів платника податків інших, ніж заробітна плата. Резиденти Дія Сіті мають специфіку спла-, застосування ставки П Д Ф О. п'ять відсотків сплачується щодо заробітної плати або винагороди за їх контрактом. Все, що не включається до фонду заробітної плати, оподатковується за ставкою вісімнадцять відсотків. Е, Податківці рекомендують і, відповідно, бухгалтери користаються для розмежування виплат, які включаються до фонду оплати праці, які не включаються до фонду оплати праці, інструкцією зі статистики номер п'ять. А отже, за цією статистичною інструкцією лікарняні за пунктом три не включаються до фонду оплати праці. А отже, податківці зазначили, враховуючи викладене, резидент Дія Сіті сплачує податок на доходи фізичних осіб за ставкою вісімнадцять відсотків при виплаті доходів, які не належать до фонду оплати праці, за кодом класифікації доходів бюджету сто десять десять чотириста.